Конкурс «Учитель року 2024», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Логуш Оксана.
Так, вітаю. Мене звати Оксана, я представляю Калуський ліцей номер 10. І сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас і спробуємо інтегрувати мову, літературу, читання і пізнання нових фактів. Ден Браун у книзі «Втрачений символ» писав: «Знання – це сила, а правильне знання допомагає людині творити чудеса і виконувати мало не божественні завдання». Я думаю, що всі погоджуються, що найбільший пласт знань закладений в усній народній творчості. Наші предки передали нам все-все, що знали, і ми тільки удосконалюємо і поглиблюємо ці знання. Про роль усного народного слова, народної творчості говорив і Василь Сухомлинський. І він радив постійно звертатися до джерел фольклору і особливо до народної казки, тому що дитина пізнає світ через казку, а потім на прикладі казки сама вчиться творити добро, вчиться творити прекрасне. Для того, щоб пізнавати світ, для того, щоб творити такі чудеса, нам потрібні в першу чергу знання, але крім знань нам, звичайно, потрібна віра, сила і впевненість. І тому я вам пропоную таку торбинку мотивації, де кожен з вас витягне для себе таке гарне побажання, яке, сподіваюся, вас змотивує, допомагає вам налаштуватися на роботу не тільки тут і зараз, а і в подальшому. І, виконуючи одне із запропонованих завдань, ви зможете використати оцю мотиваційну цитатку, яка вам трапилася. Так, є? Ну, як? Гарно? Що вам трапилося? Прошу вас.
Якщо щось не вдасться сьогодні, вдасться завтра.
Чудово. Головне вірити. Дівчатка, Юлія.
А прагнуть найкращого для себе.
От, і зараз ми так з вами спробуємо, аналізуючи відому всім народну казку «Мудра дівчина». Текст усі знаємо і пам'ятаємо. Так? Для того, щоб працювати із текстом, треба знати зміст. І перевірити зміст, як ви пам'ятаєте казку, як діти її прочитали. І для цього можна використати кілька вправ. Перша вправа, яку я вам пропоную, це є лінія часу або часолінія. Її можна використовувати як в цифровому форматі, так і у звичайному. Ось тут у нас є ілюстрації до різних сюжетних елементів казки. Пробуємо розташувати на часолінії. Хто добре пам'ятає казку? Зміст казки і якраз нагадаємо. Хто хоче спробувати, дівчата? Ну, прошу, сміливіше підходимо, будь ласка.
Ну, зараз разом нагадаємо, тут для того є. Так, отже, в нас починалася казка з чого, що був хто?
Бідний і багатий.
Бідний і багатий брат, і через що в них виникає суперечка? Корову, так, який один позичив другому, і от вони сперечаються, так, бо молодший брат відпрацював за корову, а старшому цього мало. Він хоче назад свою корову. До кого йдуть брати, щоб розв'язав суперечку?
Пану.
Ідуть до пана, так. Що придумає пан?
Загадки.
Так, загадує загадки. І хто допомагає розв'язати?
Донька.
Донька. Як звати доньку? Маруся, молодці, а ви кажете, що не пам'ятаєте. Так, пан дає різних багато завдань Марусі, бо ну як ця дівчина може бути мудріша від нього. І ну тут всіх нас так не буде. Одне із завдань, останнє, Маруся мала прийти, пригадуєте, в гості. Як?
Ні боса, ні взута,
Так, ні боса, ні взута,
ні їхала, ні йшла.
ні з подарунком, ні без подарунку. Добре, і коли вона так прийшла, то хто ще прийшов до пана? Це ж не кінець був. А прийшло ще двоє бідних чоловіків, двоє людей, які не могли поділити лоша, пам'ятаєте? Кінь вночі народилися лоша, і вони не сварилися чий. І от ці чоловіки, і Маруся допомогла їм розсудити. Так, як саме ми ще молодці. Отак, використавши часу лінію, ми з вами нагадали коротенько сюжет казки і можемо працювати далі. А далі ми глибше проаналізуємо твір. Для аналізу ми використаємо з вами куб запитань. Він нам нагадує кубик Блума, але це є куб запитань, де є запитання до тексту різноманітні, об'єднані тематичними групами. Чому, де, коли, навіщо, як, які допоможуть нам так більш глибоко з різних сторін текст проаналізувати. Для того, щоб ми не губилися, в нас є змодельовані питання до об'єднані тематичними групами. Так, ви зараз хтось пробує. Пробуємо, кидаємо куб.
Кидати комусь?
Можеш сусідці, бо ми будемо читати те, що в нас тут є. І що?
Що? Що?
Що? Так, що? Що пан дав бідному братові, коли він відповів на загадку?
Корову.
Коли прийшов бідний брат, прийшов з тими відповідями, Маруся підказала, і пан подумав, що це щось дуже просто, він дав якісь завдання. Яке саме перше було, хтось пам'ятає? Так, три було такі завдання, він ще давав, це ж не закінчилося, от відгадав загадки, молодець, вертаємо корову.
Маленький зайця, щоб виготовити гончар.
Щоб вилото, молодці. Так, добре, ще попробуємо наступне. Але ви тут не м'ячик і не ступик, кидай.
Чому?
Чому? Чому брати пішли до пана позиватися?
Через корову.
Через корову. Добре, ви бачите, що питання, які можна собі зашифрувати, так зручніше, тому що вибираємо, наприклад, їх можна взяти 5, 10, залежно від того, який це етап вивчення твору, що саме ви хочете, чи з'ясувати, як уважно учні прочитали текст, чи ви хочете, щоб вони проаналізували зміст, сюжет, розкрити образ. І ви собі їх групами складаєте, діти, здобувачі кидають у куб, ви вибираєте певне питання. Куб створений так, що питання можна змінювати, можна зверху приклеювати інший шаблон, відповідно також до теми уроку. Добре, і для того, щоб ми з вами вже завершили остаточно аналіз тексту, ми можемо ще скласти таку невелику інтелект-карту за твором, де у центрі зобразити, наприклад, головну героїню і запропонувати учням визначити риси її характеру на одній стороні картки, на іншій стороні картки запропонувати визначити тему, ідею, жанр, але обов'язково пам'ятаємо про вікові особливості. Оскільки в нас п'ятий клас, то діти жанр вони, звичайно, знають, за жанром цей твір на що? Казка, а тема і ідея? Тема як, діти формулюють? Про що розповідається? Про що? Про кого?
Про суперечку між братами і спосіб її вирішення.
Так, ну, про мудрість дівчинки, яка допомогла розв'язати завдання. А ідея до чого? Що нас навчає казка, до чого закликає?
Потрібно завжди навчатися.
Так, покладатися на свої знання, ніколи не зупинятися, бути впевненим. Ну, можна по-різному, можуть лунати різні думки, ми їх всі враховуємо. Добре, дякую. А тепер таке цікаве запитання. Ми зараз у сучасному світі звертаємося до різноманітних джерел інформації. Для того, от якби ми потрапили в таку ситуацію зараз, що нам хтось загадує загадки, ми в першу чергу що робимо? Шукаємо Google. Якщо не можемо знайти там, ми тоді вже звертаємося до штучного інтелекту і так далі, до підручників, до книжок. Є різноманітні джерела інформації. Звідки Маруся могла взяти знання? Вона де черпала свої знання? Як? Спробуємо назвати джерела інформації Марусі.
Вони від старших людей.
Від старших людей, добре ще.
Так.
Можливо, вже ми ж там у нас нема часових рамок, коли саме це було. Ще.
Пісні.
Добре, тобто з народної творчості.
Можливо, вона була дуже спостережливою, так як вона і за природою спостерігала і давала якісь там природні щодо природи відповіді стосовно там землі.
Добре, молодці. Дякую. Тобто ми визначили з вами джерела інформації, які могли бути в час, коли жила Маруся, які є зараз. Скажіть, чи дуже вони змінилися? Змінилися. А чи не можемо ми користуватися тими, якими користувалася Маруся?
Можна.
Можемо, звичайно, ми їх теж удосконалюємо. Добре. Є такий народний вислів: «Заговори, щоб я тебе побачив». Чи погоджуєтеся ви з цим висловом?
Так.
Добре. І от зараз ми спробуємо це довести на прикладі казки. Мова як відображення картини світу. Перед вами є текст, ми його вже і пригадали, і є уривки тексту, як мова головних героїв допомагає їх охарактеризувати. Читаючи казку, чи складається через репліки, через фрази головних персонажів, через лексику, яку вони використовують, чи складається у вас про них певний якийсь враження? Не складається? Мабуть, складається. Якою в нас є Маруся? Можна я? От дивіться, якщо ми візьмемо фрагмент, коли батько повертається і Маруся каже, чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? А яка ж загадка, тату? Ось, турботлива. А те, що вона постійно говорить тату, добра дочка, гарно вихована, так, цей текст можемо писати, турботлива. А от звертання дочки до тата на ви. Зараз мало дітей, правда, звертається так до батьків? І дітям деяким навіть це може бути трошки дивно, на чому ми наголосимо? Так, звернемося до народних джерел, до народних традицій, вихованості, проведемо такі паралелі. Добре. А яким у нас буде пан, якщо ми вже так сказали, Маруся вихована, виважена, добра, щира.
Хтось другий, можливо, не схотілося роздумувати, чи хто він правий, а хто ні, і він її каже. Тобто йому було не так важливо.
Так, він не переймався долею людей, які до нього звернулися, зарозумілий, ви казали, зверхній.
Їхніми проблемами.
Добре, а багатий брат, там, коли він ішов, повертався з тими загадками, жадібний ще.
Егоїстичний.
Егоїстичний, добре. А тут корисливий, а тут є такий уривок, а ну знайдіть, будь ласка, репліку.
Корисливий.
О, пішли брати. Так, дівчата.
Самовпевнений.
Зачитай, будь ласка.
Пішли брати, багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж я ситніш над панські кабани, прудкіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде.
О, який самовпевнений, так він навіть і не думав довго над тією загадкою. Добре, дякую. А тепер перейдемо до такої пошукової роботи. У нас тема мовна – це є звуки, мови і мовлення. І ми з вами спробуємо заповнити такі мовознавчі торбинки. Візьмемо собі до уваги, наприклад, перше речення. Ми можемо запропонувати учням будь-які, які нам підходять, ну, перший і другий. І завдання наше у торбинку першу виписати голосні звуки, торбинку другу приголосні звуки. Відразу нагадаємо, ця інформація для дітей вже не є новою. Скільки є голосних звуків? 6. А чому вони голосні?
За допомогою голосу.
Тільки голос, так, їх можна проспівати. Коли ми вимовляємо А, О, У, немає ніяких перешкод, так, все гарно чуємо. А приголосні вже натрапляє повітря на певні перешкоди, тому вже звучить глухіше. Коли, так, прошу, запишемо кілька голосних. Може, хтось хоче вийти записати, якщо ні, продиктуйте, я запишу.
У, О,
У, О, так, а приголосні?
І,
І, Є. Приголосні?
С, Д, Д, Ш, Б, Р.
Добре. Оскільки, ну, звичайно, кожне слово складається з двох букв, так, діти, їм не вистачить так місця, тому обмежуємо певним проміжком це речення, текст, яким вони працюють. Таку роботу діти можуть виконувати як індивідуально, так і в парах. А далі можна запропонувати наступний етап роботи. І прошу вам зараз, ну, у вас таких торбинок немає, ви уявіть, що вони у вас є, і у першому реченні приголосні, оті приголосні, які ми записали в торбинку, глухі приголосні зафарбуйте синім, а дзвінки зеленим. І так відразу ми повторимо можете будь-яким. Так, отут, у першому реченні. Так, попрацюємо так ланцюжком. Прошу, от перше слово.
Я нагадайте, будь ласка, щодо кольорів. <laughs> Бо я
Будь-яким, просто візьмемо. Було. От звук Б.
Б,
Він який? Дзвінкий.
В,
Сонорний, теж як дзвінкий. Діти в школі його вчать як дзвінкий. Прошу друге слово.
Собі, С, глухий.
Добре, молодці, прошу, дівчата.
Два.
Наступне слово.
Два.
Добре, молодці. І так продовжуємо, поки заповнимо усю торбинку. Ми справилися і ви пригадали, які є звуки. А тепер для того, щоб узагальнити, підсумувати вивчене, роботу над текстом, пропоную створити комікс за казку. І ось тут у нас є такий макет коміксу. Ну, що таке комікс, ви всі знаєте, як він будується, знаєте. Героями коміксу у нас буде Маруся і я. Тобто кожен з нас, ну, це такий образ асоціативний, тут кожен має право себе створити так, як він себе бачить. Для того, щоб, оскільки діти 5-6 клас, вони ще так не можуть зорієнтуватися, їм дати волю намалювати комікс, вони або сядуть і скажуть, що вони нічого не вміють, або намалюють дуже всього багато. Тому рекомендую, ну, бажано їх так давати конкретне чітке завдання. Ну, у нас є такі 4 кадрики на коміксі. У першому пропоную створити вітання. Значить, я зустрічаюся із Марусею. Як ми привітаємося? Що ми скажемо одне одному? І в нас є дві бульбашки. Наступний кадрик – це є монолог, що Маруся може сказати мені, розповісти про себе. Далі знову пропоную, щоб діти різні форми роботи повторили діалог, спілкування, що Маруся може порадити мені, що я пораджу їй. Ну і обов'язково етикетні форми прощання, побажання, хто кому з нас що побажає. Так, і оскільки ми з вами витягували з торбинок собі мотиваційні фрази, оскільки ми тут заповнювали їх звуками, пропоную як підсумок, у вас є такі імпровізовані торбинки, можете їх так намалювати, заповніть їх, будь ласка, знаннями, які ви здобули під час нашої майстерки. Запишіть собі три слова, асоціації, три речі, що ви пізнали, що вам було цікаво, чим ви збагатилися. Що ви в ту торбинку візьмете з собою і з чим підете на наступну зустріч. Може, хтось поділиться, будь ласка, Ліля.
Ну, я записала собі те, що я винесла з сьогоднішнього уроку, це звуки, які ми повторили, етикет, манери, саме з казки, і повчання так само було важливим в цій казці. Дякую.
Дякую, Ксенія.
У мене поки що два звуки: українська мова та українське глузівство і джерела знань.
Дякую. Ну, це торбинка, її можна собі заповнювати постійно.
Сьогодні ми з вами проговорили про знання, про те, що саме знання допомогли Марусі розв'язати завдання, які давав пан. Але крім знань їй допомагала, як ви сказали, її доброта, її щирість, її любов до батька і її віра у добро. І нехай з нами теж буде така віра, сила, любов, щоб ми змогли здобувати знання і долати всі перешкоди на своєму шляху. Дякую за увагу.
Дякую вам.